Оце прикол. Або не прикол, а просто елементарна фізика і математика, трошки хімії, ну а в більшості електротехніка. Значить, тестую я тут трансляційні підсилювачі, які я вирішив сьогодні зробити, а верніше доробити. І дещо мені потрібно було поправити тут в зворотньому зв'язку по стабілізації струму та по стабілізації напруги, тому що тут живлення не 64 вольти, а 156. Це 100-вольтовий підсилювач класу D. І прийшлось мені той дросель групової стабілізації трошки на соплях тут причепити на провідках і дещо підкрутити. Думаю, та підключу я дуйчик такий на 2 кВт. Він має на першому положенні 50 Ом, що рівно, в принципі, 200 Вт еквіваленту навантаження. Підключив він це, дує, думаю, а що буде, якщо підключити от точило? Та що буде? Вон, дивіться, я з генератора подаю 50 Гц на підсилювач по кабелю. Він зараз включений. І я його просто включаю. Нажимаю кнопку Play. Play. І в мене точильний верстат стартує. Ну, думаю, та нічого дивного. Та хто ж 50 Гц не бачив, вірніше. Тут трошечки воно дивно виглядає. Мабуть, через синхронізацію камери та обертів воно виглядає так, ніби він крутиться дуже повільно. Насправді, зараз я ще спробую поточити. От, наприклад, поганий транзистор. Ну, зараз тут 1380 обертів. Так написано, що він працює при 50 Гц. А що буде, якщо подати йому трошки більше герц? Дивіться, даю, зараз буду докручувати. 64, 71, 80, 90, 100 Гц. Намагається взлетіти. Оберти, відповідно, виросли вдвічі. Навіть незважаючи на те, що він досить тихохідний і відносно був збалансований, тому що камінь я проточував тут спеціально для акуратних робіт. 103, 105, 109, 110 Гц. 114, 115. Йде на взліт.
А тепер дивіться, я просто нажимаю тут зараз кнопочку X поділити на 2 і 115 Гц чи 114 роблю йому оп, 57. І зараз ще раз на 2. О, 28. 14, 25. Так, він вже починає тарабанити, тому що він, напевно, що не розрахований на таку низьку частоту. Ну, або йому просто забагато напруги, попробуємо скинути. От він крутиться. Але при такій частоті він має дуже поганий крутний момент, тому що в нього фазосуваючий конденсатор розрахований на частоту 50 Гц. Друга обмотка, котра пускова і робоча одночасно. Дивіться. Зараз будемо множити. Тако. Ставлю я 10 Гц. Він ще повільніше став крутити. Нажимаю кнопку помножити на 2. 20 Гц. 40. 80. І знов нажимаю поділити на 2. 40, 20, 10 Гц. Ну і 5 Гц. 5 Гц він вже не хоче крутити. Давайте подивимося, коли він запуститься. Зараз аж 23 Гц я накрутив. Насправді він на таких низьких частотах не працює. Це асинхронний двигун, йому потрібно магнітне поле в статорі, що обертається, яке буде за собою утягувати короткозамкнутий ротор. Якщо частота обертання занадто низька, то відповідно вихрові струми не будуть утворюватися в самому роторі і обертового моменту чи крутного моменту, поправте, будь ласка, в коментарях, не буде. І таким чином я випробував оцей трансляційний підсилювач і коротко скажу про його характеристики. Він ще зараз в такому напіврозібраному стані, бо я ще буду його допрацьовувати. Але тим не менше, на вхід подається напруга балансна або небалансна. Ну, в даному випадку я підключу балансний вхід, мені так зручніше з джерела подати. На виході ми отримуємо до 100 вольт RMS. Тобто пікове амплітудне значення там близько 145 вольт до 150, майже до напруги живлення. А 100 вольт RMS – це є стандарт, один із стандартів трансляційного обладнання. Це коли у вас стоїть один трансляційний блок, ну, в даному випадку їх буде стояти два, також що доробляється. Їх буде стояти два, це не стерео, це просто дві зони. І далі в 100-вольтову лінію, а на лінії буде навішано кілька десятків невеликої потужності гучномовців.
Оскільки ця лінія 100 вольтова, а динаміки будуть 4 або 8 омні, їм потрібен узгоджуючий трансформатор. В кожній акустичній системі буде стояти по трансформатору і атенюатору, в якості якого буде виступати автотрансформатор. Він буде мати кілька положень, що перемикаються. Таким чином можна буде підлаштувати звучання в кожному місці окремо персонально, а підсилювач завжди буде працювати на номінальній потужності, на номінальному вихідному вольтажі. Це, до речі, щось нагадує, а вірніше, це абсолютно така сама топологія, як, пам'ятаєте, було колись таке радейко, яке називали колгоспник, проводове радіо, яке заходило в кожну квартиру. Так от, транслюється воно для того, щоб не було втрат високою напругою. Далі ще на будинку стоїть додатковий трансформатор, який понижує напругу. Це в окремих випадках, деколи його не ставлять, а зразу дають 100 вольт. І після цього в вашому приймачі також стоїть трансформатор, який понижує напругу до необхідних там 1,5, 2, 3 Вт. На цьому дякую за увагу, продовжую експерименти.